Звички, які крадуть нашу красу. Я вас всіх вітаю. Захотілося ось такий чудовий зимовий день поговорити про ці звички і подумати над ними, і викреслити ці звички, щоб ми завжди були молодими після 60. Що 60, ну і що? Що йде сніг, ми все одно хочемо бути гарними. Від оцих звичок, що я для себе виписала, точно нам треба звільнитися. Які це звички? Починаю. Перша звичка для того, щоб нам завжди бути молодими в душі. Це відео не про зморшки, це відео не про старість, не про те, що нам там 60, 70, 80. Це про наші звички, які роблять нас старими. Перша звичка, ось я написала, це перша звичка – не бачити красу. Так, нам уже 60, все, життя закінчилось, так, ми не бачимо красу. Чому я так говорю? Тому що я кожного дня чую, як про це говорять. Ну, мені здається, що в 60, навіть 70 і 80 про це не треба говорити. Ми маємо бачити красу у всьому. Ось краса снігу. Так, я показала сніг за вікном, це так світло в душі. Сьогодні випав сніг, і я думаю, ой, треба просвітлити свою душу, що я не так іще роблю, що мені треба викреслити. Іноді я записую на листочки те, чого я не хочу, чи те, що я хочу. Ну, ось така в мене звичка. Друзі, бачимо красу у всьому. Все, ми викреслюємо цю звичку не бачити красу. Не бачити красу у тому, що подивилась на себе вранці в зеркало. Ой, все, життя скінчилося, там зморшка, там іще щось, там не так, там набряки. Друзі, так, взяла косметику, взяла підживлювальні креми, прийняла душ перед цим і потім думаю, треба навести красу. От я вже в зеркальці гарна. Тобто треба красу знаходити у всьому. Виглянула в вікно, а там сніг. Ой, як же гарно, як світло. Так само будь-що можете природу побачити в тих людях, що ви зустріли, іде людина, посміхніться їй, нехай вона стане гарнішою. Ми побачимо красу тієї людини. Тобто я шукаю, я навчилася, наприклад, шукати красу у всьому. Говорять, оце погано, оце чорне, оце сіре. А я думаю, так, як же мені от серед чорного, серед сірого знайти от ту красу? Це дуже здорово знаходити красу. Друзі, це дуже гарна звичка. Послухайте мене, будь ласка. Ось така звичка – знаходити красу. Не бачити поганого, знаходити красу. З сьогоднішнього дня ви говорите собі, все, я закреслюю, все погане, я бачу тільки красу. Я іще хочу жити в красі, так, не звертайте уваги на те, скільки у вас зморшок на обличчі.
Друга звичка також, вона просто суперова – не носити речі із СРСР. Звільніть свої шафи від отих речей, викиньте ті речі, що завгодно з ними зробіть, позбудьтесь їх. Оці речі із СССР, СРСР, <laughs> ви знаєте, мого віку всі знають, що таке Радянський Союз. Ну, я сміюся, навіть оті речі, які були 10 років назад чи 20 років назад, друзі, вони вже не стануть модними. Я розумію, що моднічати я і не хочу, і не буду, але одягнути зараз модно спортивні костюми, кросівки. Ну, чому не купити собі нормальний одяг і зручний до того ж, і носити? Ні, я дивлюся, що деякі жінки і дістали із шафи із СРСР оте важке пальто із норковим воротником. Комірець такий гарний, я не спорю, але таке важке і воно, ну, не модне, начебто фасончик той. Але всі бачать, що то вже не то, не те ви одягнули. Але не те, хто бачить, а ви самі. От я сама бачу, я одягла, думаю, так, ну, та ні, не буду. Віддам чоловікові на ганчірки, можливо, десь йому біля машини чи ще десь щось протирати треба. Ну, або віднести, наприклад, в церкву свої речі, можливо, вони комусь знадобляться для чогось. Зараз навіть сітки плетуть, так, то ріжуть це все на полоски, знадобляться наші речі, а ми повинні бути гарними. Це повинна бути ось така звичка. Далі я тут написала, третя звичка – це погана звичка слухати людей, які не чують інших. Про що я говорю? Я таких людей почала викреслювати з життя, і вам це раджу робити. От є люди, які постійно плачуть. Все погано, всі погані, ціни дорогі, президенту такий, сусідка безсовісна, не відчуває віку молодиця, то, ну, <laughs> постійно щось шукає. Діти погані, діти хочуть щось мені там зробити отаке погане. Та це діти, які ми народили, не можуть наші діти нам робити погане. Ми шукаємо, що може відбутися погане. Треба шукати дуже гарно. Чому нам шукати, що сусідка чи сусід скаже поганого нам? Не треба шукати. А якщо й сказали погане, друзі, навчіться не звертати уваги на погане. Ви знаєте, треба ось отак, як крізь пальці пропускати ось оцей весь негатив.
І слухати ось цих людей, а у мене є також у моєму колі близьких людей, вони постійно плачуть, вони постійно незадоволені, їм усе не так, і всі не так, і все не так. Ви знаєте, я тікаю від цих людей, я просто їх перестала слухати. Вибачте, що я говорю, можливо, ось якісь негативні речі, але це моє життя. Нехай мені залишилось жити 10, 20, 30 років іще. Я його хочу жити так, як хочу я, а не так, як хтось плаче і хоче мене загнати в той сум, і щоб я такою стала. Ні-ні-ні, в жодному разі цього не буде, друзі. Далі, знаєте, що я написала ось наступний пункт, такий цікавий, я думала писати його чи ні. Сварити себе за зайву вагу. Ну, ось є в мене оця зайва вага. Я постійно, до речі, кожного дня себе обмежую. Дуже рідко, щоб я розслабилась у якісь свята, поїла там дуже багато солодкого і дозволила собі хліб там їсти, щось іще, макарон наїстись. Це буває дуже рідко. Насправді я постійно себе обмежую, але я перестала себе сварити, як мій чоловік говорить, давай не будемо звертати на оту вагу. Я перестала себе сварити. Ну, є у мене зайва вага. Так, для здоров'я це погано. Я із задоволенням іду на прогулянки і бачу, шукаю красу у всьому. І слухаю, якщо люди мені зустрічаються на шляху і говорять, ой, вам сподобалося ці квіти, ви їх роздивляєтесь. Так, мені сподобалось. Ой, вони чудові. І пішла розмова чудова. Все, я зупинилася, і ми розмовляємо. Потім я йду далі, тому що ходьба допомагає мені зменшувати кілограми, навіть якщо я собі дозволила з'їсти чогось зайвого, значить, я маю більше походити, значить, я маю не 3 рази в день їсти, а 2 рази. Але я перестала себе все. Я розумію, що 60-70 кілограмів у мене не буде. Я просто мрію, щоб менше, ніж 90 було. Ну, не виходить, друзі, менше, ніж 90. Ну, то й ладно, нехай поки що так і буде. Я перестала просто мучитися від цього. Далі. Знаєте, яка іще є шкідлива звичка у людей після 60? Постійно щось готувати, їсти і всім пропонувати. Я від цього відмовилась, тому що я бачила, що мої діти, от я наготую багато всього-всього, вони їдуть від нас і говорять, та ні, нам нічого не треба, не давайте, мама, ну ти, подумай за себе, для чого це там треба. Ну, якщо я вже багато наготувала і говорю, що навіть в холодильник нема куди поставити, то вони щось трішки візьмуть. І то будуть говорити, що ото було зайве, того не треба.
Готувати. Це тільки проснувся, я раніше, ви знаєте, все своє свідоме життя, як біля нас були діти, ходили в школу, вчилися, я з 5 ранку кожного ранку готувала. Ви знаєте, я не помічала цього, що я готую їду. Це я отримувала, напевно, задоволення від цього. Зараз я вже зрозуміла, що 60, ну, важкувато би мені було вже кожного дня щось готувати. Ну, то й що, поїмо ми із чоловіком той борщ 3 дні. Ну, навіщо я буду кожного дня там варити свіжий борщ? Чи навіщо я буду, знаєте, що погана звичка? Консервувати іще. От наконсервуємо дуже багато всього. І потім пристаємо до людей: візьміть, візьміть, візьміть. А потім ці кришечки стали іржою покрилися, і ми це все викидуємо. От звичка готувати, це також треба покинути оцю звичку багато готувати. Далі, бігти. Наступний пункт я такий написала: бігти працювати, а не доглядати за собою. Тобто, я коли проснулася, і зразу мені терміново треба щось зробити, все. Я не дивлюся на себе, не звертаю увагу і біжу, ось оце роблю. Це багато роблять серед нас друзі, кому вже 60 є. Ні, це звичка дуже шкідлива. Це 100% ця звичка шкідлива. Перш ніж щось робити, подивіться на себе в дзеркало. Прийміть душ, подивіться в дзеркало, використовуйте косметику, купуйте косметику, не шкодуйте грошей на косметику, робіть собі маску, самими дешевими, там сметана стоїть в холодильнику, зробили собі маску, а потім пішли душ прийняли після цієї маски. Потім випили спокійно чаю чи кави, чи просто тепленької водички з лимоном чи без лимона, а потім, друзі, працюємо. Треба от відвикати нам від оцього, щоб бігти тільки працювати. Навіть якщо ми йдемо працювати, потім нас бачать ті люди, до яких ми йдемо, ось отакими занедбаними, а вони нас хочуть бачити гарними, скільки би років нам не було. Далі, що я тут записала? Так, тримати серце на замку. Це от моя проблема. Я тримаю серце на замку, я знаю, що це шкідлива звичка, я прочитала про те, що це шкідлива звичка. Ось я для себе записала, я повинна позбутися тільки тримати усе на замку. До речі, я вже серце своє почала розкривати. Наприклад, я говорю своїй сім'ї, я хочу побачити Париж. Чи я хочу купити 20 кущів троянд отаких і посадити. І не розказуйте мені, що вони там колючі, що вони не будуть вам заважати, вони принесуть красу. Ну, хочу я в Париж, так, <laughs> Я, наприклад, поїду я чи не поїду в той Париж, а помріяти можна. Але, можливо, від пенсії відкладувати там якісь кошти і дійсно з'їздити в той Париж. Тобто ми повинні мріяти, ми і свої мрії маємо озвучувати. А можливо, нам онуки чи діти подарують отакий тур і кудись ми поїдемо все ж таки. Якщо ми свої гроші шкодуємо і перенаправляємо на дітей і онуків, то ось діти і онуки нас почують. Тобто озвучуємо свої бажання, не тримаємо оце серце на замку. Серце повинно бути у нас відкрите. Взагалі я по життю відкрита людина, я ніколи не була замкненою, але з часом це з'явилось, і я регулюю в собі саме, щоб так не було. Далі, друзі, не довіряти. Є така звичка не довіряти, не довіряти всьому. Наприклад, от сказали мені вранці комплімент. Люда, ти сьогодні така гарна, в тебе там світяться очі. А я думаю, ой, я йду, мені і так важко, а тут іще щось, якусь мені неправду говорять. От для чого, що це за люди такі? Ну, навіщо я зустріла цих людей? А давайте сприймати все це як правду. Можливо, людина дійсно сказала нам ось такий комплімент від щирого серця, а ми реагуємо так, як я стара, як я можу бути там такою гарною. Та ні, я не можу бути такою гарною. І чи, наприклад, ми думаємо, що нами маніпулюють. Буває так, я чую, говорять, от подарували мені якісь там подарунки, які мені не потрібні, мабуть, хочуть дітей до нас, онуків привезти надовго, щоб були онуки. Ви знаєте, я взагалі дивуюся, що оці звички шукають, можливо, вам просто онуки чи діти захотіли подарувати подарунок. Навіщо сприймати? Чому у мене такого немає, але я чую від багатьох, що ось отак говорять. І мені весь час хочеться сказати, ну чому? Я таки говорю, та ну навіщо? Ну правда, ну треба довіряти людям. Не треба шукати оці підвохи отакі, що нам тільки погане хтось щось скаже, а чи зробить. Цьому треба вчитися, друзі. Далі. І ще така звичка, особливо з віком у людей, перемивати кісточки усім, перемивати кісточки своїм рідним, перемивати кістки сусідам, друзям, співробітникам, усім, усім. Ой, ні, це не для мене. Я ніколи такою не була, але тепер я постійно чую, як люди, о, пішла, ви подивіться, вона одягла там рожеве плаття, та скільки їй років, от би там бежевеньке чи сіреньке одягла. Да людина хоче не бежевеньке і сіреньке.
Людина хоче рожеве плаття одягнути, вона одягла те рожеве плаття. Вона свіженька, гарна. Мені завжди хочеться запитати, ви що, так заздрите дуже тій людині? Ну навіщо ось отак говорити? Чи вона там, от вона така королева, бо в неї ось такий чоловік, і вона королева. В нашому суспільстві завжди вважають, що чоловік гарний, жінка погана. Це дуже часто так буває. І коли я це чую, мені просто смішно. Ви знаєте, я ніколи, це випадково, коли я чую ці розмови, а чую їх випадково часто, тому що я ходжу, знаходжусь на зупинках, я знаходжусь серед людей. І я вам вже розказувала про те, що в готелі живу, а в готелі живе і наших українців багато. І приходиться це все чути, друзі. Не треба нікому перемивати кістки, друзі, це погана звичка, живіть своїм життям. Далі, тримати маску. Я написала, ви знаєте, дійсно, я бачу, ну, отак, я така матрона досвідчена, я така мудра, а ви взагалі хто? Хто ви є? Я сама розумна, я сама, сама, сама. Та перестаньте ви одягати маску, йдіть посміхайтеся. Посміхайтеся всім, вітайтеся з ними. Не треба одягати маски. Я дуже часто бачу ці одягнені маски. Для чого ця маска потрібна? Вона не потрібна, маска досвідченої людини. Будьте молодою, посміхайтеся і зніміть із себе маску старої досвідченої людини. Наступна звичка – спішити. Дуже часто ми спішимо, як ото доктор Айболить. Ми чули усі раніше ось оцю, про такого доктора. Давайте не будемо ось такими докторами, давайте не будемо спішити, взагалі не будемо спішити, не будемо спішити. Навіщо в 60 років спішити? Не треба спішити, треба жити вже повільно, треба насолоджуватися життям і розуміти, що ми в душі молоді, ми також багато чого хочемо. Ну, хто сказав, що ми старі? Вони дуже помиляються. Я хочу сказати, ви помиляєтесь, хто мене зараз дивиться з молодих. До речі, в мене молоді друзі є на YouTube-каналі, які попідписувались. Я просто супер задоволена, що їм подобається наша сім'я. І хто пише, мені хочеться бути схожою на вашу сім'ю, брати приклад із вас. Я дякую, дякую, дякую вам. Хто не підписався, ще підписуйтесь. Будемо дружити. До речі, я буду очікувати коментарі. Що ви напишете з приводу оцих звичок, від яких треба звільнитись, тому що вони крадуть нашу красу. Друзі, нашу внутрішню красу. Вони крадуть ось ці звички. Далі.
І ще така одна звичка – порівнювати себе з кимось. Не порівнюйте себе ні з ким. Абсолютно. От вона артистка, їй скільки років, і вона така гарна. Ну, ви знаєте, я поважаю бажання артисток робити пластичні операції, застосовувати якісь косметологічні процедури спеціальні, тому що вони на екранах, вони співають, це їх робота, заробляють гроші, вони хочуть бути гарними. Я вважаю, що я не маю бути схожа на Мерилін Монро там, чи на іншу артистку, або взагалі на молодих дівчат. Я маю бути такою, як я є, але я в своєму віці також хочу бути гарною. Ну чому? Чому мені, от я люблю червоний колір, так, я побачила ось оце платтячко, ну чому мені його не купити? Не я купила, і я задоволена. Тобто я не порівнюю себе ні з кимось, я живу своїм життям. У нас, ви знаєте, в нашому віці, ось, ну, можна сказати, нехай буде світиться мудрість в очах, а не одягнута маска. Ось я така мудра матрона. Та ні, ми можемо посміхатися і при цьому бути мудрими. Також в наших очах нехай світиться вдячність, нехай світиться краса, нехай є оці промінчики, від яких весело і приємно людям знаходитися біля нас, тому що наші діти, наші онуки, наші сусіди, наші друзі і просто чужі перехожі люди, їм буде приємно бачити нас без оцих звичок, про які я розказала. Вони хочуть бачити нас гарними. Але ж, друзі, і ми хочемо себе бути гарними. Давайте оце своє «я» не забувати, викидувати оці всі звички, розуміти, що є я, що є моє життя, і я хочу жити. Я хочу жити повним життям, я хочу сміятись, тому що чим більше ми сміємося, тим ми гарніше для когось. Нас більше люблять, коли ми сміємося. І нам треба запам'ятати, ми повинні бути вільними людьми, тобто свобода від усього. Уже ж ми можемо собі дозволити ось таку свободу. Також у нас повинна бути свобода і від чужої думки. Ну і що, що про нас хтось отак думає? Це їхні проблеми. Нехай вони собі так думають, тому що ми маємо право на повагу, ми маємо право на любов і ми маємо право на життя. Я бажаю вам краси в душі, покинути всі погані звички і жити тільки ось таким красивим життям. І я вам на сьогодні говорю до побачення!